Українських солдат годують м'ясом з землі. Відео, на якому зафіксований процес підготовки яловичини для їдальні військової частини в селищі Гончарівське, що на Чернігівщині, моментально наробило галасу в інтернеті. І неважко здогадатися, чому. М'ясо ріжуть електропилкою на брудних піддонах просто на вулиці. Про бодай якесь дотримання санітарних норм говорити не доводиться.
Мясо нам, да, сюда, в столовку? Спасибо, мужики. Вкусно, наверное, будет. Ага. Теперь я понимаю, для, для чего врач стоит в столовой, там вот на... <laughs> Это если вдруг кого схватит, чтобы сразу откачать, да?
Далі більше. Мобілізований дніпропетровський блогер В'ячеслав Поєзнік, який є автором запису, вирішив також з'ясувати вік злощасного м'яса. Коли нарешті відшукав на одній з туш маркування, виявилося, що яловичина вдвічі старша за більшість військовослужбовців частини.
десять ноль один шестьдесят восемь.
Відреагували на відео в Міноборони. Оперативно розпочали службове розслідування, причому на найвищому рівні.
На місце подій направлена комісія, до складу якої увійшли представники військової служби правопорядку тилу Збройних сил України, волонтери Міноборони України. Її очолюють заступник міністра оборони України та заступник начальника Генерального штабу. У разі підтвердження фактів, оприлюднених у ЗМІ, відповідальні особи будуть притягнуті до відповідальності згідно з законодавством України.
Але, як показує досвід, зазвичай справа закінчується лише притягненням до дисциплінарної відповідальності. Проблема ж залишається, і поки чиновники звітують, що армія забезпечена всім необхідним, якість цього забезпечення викликає великі сумніви. Водночас в подібних випадках йдеться не лише про звичайне порушення санітарних норм. Під ударом опиняється обороноздатність держави, адже якщо військові будуть масово лежати в лазаретах з отруєннями та кишковими інфекціями, захищати країну буде нікому. Усвідомлюючи всю небезпеку ситуації, до справи підключилися українські парламентарі. Вони пропонують значно посилити покарання за виготовлення та придбання продукції, що загрожує національній безпеці у військовій сфері. Відповідний законопроект вже проголосований.
Це на сьогодні вважається недбалим ставленням до військової служби чи службовою халатністю. Тепер у слідчого не буде можливості перейти до більш м'яких статей, не буде можливості взагалі звільнити людей від покарання. В нього буде дуже простий вибір: чи від двох до п'яти років позбавлення волі, чи від п'яти до восьми.
Щоправда, такий суворий законопроект поки прийнятий лише в першому читанні. Наразі документ направили на доопрацювання, тож важко прогнозувати, скільки ще українських бійців опиняться під загрозою через бажання безкарних чиновників зекономити.